Вони не давали клятву Гіппократа, проте їхня роль у медицині неоціненна. Мова про медичних сестер. Саме сьогодні вони відзначають професійне свято. Хоча фактично йому вже більше ста років, офіційно День сестри милосердя оголосили тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Тоді ж медсестри зі ста сорока однієї країни і утворили Міжнародну раду. Про незмінних помічниць лікарів розкаже наша Яна Нємченко.
Ця професія з'явилася в дев'ятнадцятому столітті в роки Кримської війни. Від допомоги медсестер не відмовилися і в мирний час. Ін'єкції, допомога під час операцій, заповнення документів, спілкування з пацієнтом. Цю роботу часто називають складною і невдячною. У актовій залі медичного коледжу сьогодні зібрались ошатно вбрані медсестри зі всіх відділень міських лікарень. І це лише їх невеличка частина. Більшість залишились на своїх робочих місцях. Медсестер, які працюють у державних лікувальних закладах міста, сьогодні нараховують тисяча вісімсот, у приватних – тисяча, розповідає головна медична сестра міста. За словами Тетяни Влох, із цієї кількості половина медичних сестер мають першу і вищу категорію, а також диплом бакалаврів, що говорить про достатній рівень професіоналізму.
Це говорить про те, що це сталий колектив, що це достатній рівень теоретичних знань, що це достатній рівень і досконала підготовка для виконання маніпуляцій і процедур. Крім того, медичні сестри, наш медичний коледж випустив сто сімдесят дев'ять бакалаврів медицини. дві тисячі дев'ятого перший випуск був.
Людмила Капертехова одна із небагатьох у нашому місті має статус медичної сестри-магістра. Жінка каже, у своїй професії треба самовдосконалюватись. Завдяки вищій освіті вона тепер викладає основи педіатрії у цьому медичному коледжі.
Я люблю цю професію, і я вважаю, що якщо кожна людина буде вкладати якийсь внесок в свою професію, то ця професія розквітне і будуть поважати інші люди на благо України, на благо людям.
Майбутні медичні сестри і брати зізнаються, професію обрали усвідомлено. Хтось пішов слідами родичів, а хтось за власним покликом серця.
Я з самого маленького хотіла бути лікарем. Дуже сперечалася з мамою, вона не хотіла, щоб я йшла у медичну сферу, вона хотіла, щоб я була педагогом, по її стопах пішла. Ну, мене більше нічого, нічого не приваблює, лише тільки медична сфера.
Треба медицину починати з самих низів, то таке вибрав медсестру. По закінченню коледжу, я думаю, поступати в вищий навчальний заклад. Ну, а по-перше, хочу ще піти в армію, відслужити, зв'язати своє далі життя із військовою медициною.
Сучасна медсестра – висококваліфікований фахівець, перший помічник лікаря. До сімдесяти відсотків турботи за пацієнтів припадає саме на них, наголошували на урочистому заході. Їхня робота вимагає великої душевної теплоти і терпіння, тому грамоти і нагороди медичні сестри отримують неспроста.
Справжня медична сестра Повинна бути і діагностом, повинна бути фармацевтом. Ви знаєте, що за останні там двадцять років в декілька разів збільш-, збільшилась кількість лікарських засобів. І медичні сестри повинні знати, які є аналоги, коли призначає лікар для того, щоб в спілкуванні з пацієнтом пояснити йому ці призначення. Повинна бути і клініцистом, звичайно. І я вважаю, що одне з найголовніших якостей медичної сестри, вона повинна бути психологом.
Згідно за даними офіційної статистики, у західних країнах на одну медсестру припадає п'ять хворих, а у нашій країні ця цифра сягає двадцять. Не секрет, що від медичних сестер залежить дуже багато. Щодня вони самовіддано трудяться, незважаючи на низьку заробітну плату і високі вимоги керівництва. Тож бажаємо винуватицям свята вдячних пацієнтів, гідної заробітної плати і, що найголовніше, любити свою професію.